вісімнадцятого червня стала відомою і зовсім неочікуваною звістка про смерть Михайла Вишиванюка в Австрії. Життя багатолітнього успішного керівника виконавчої влади області, депутата обласної ради попередніх скликань, який уособлював епоху позитивних змін, забрала підступна хвороба крові. Михайло Вишиванюк – один із небагатьох чиновників, який завжди був готовий до спілкування, зокрема у прямому ефірі нашого телеканалу. Ніколи не відмовляв в жодних коментарях. Був наполегливий та відповідальний. Це неймовірна втрата, каже Михайло Негрич. Вони товаришували тридцять п'ять років, працювали разом у сільському господарстві ще з вісімдесятих років. Михайло Вишиванюк очолював господарство у Турції, яке успішно працює й донині.
Наше життя так переходило, що ми завжди добре дружили. Дружили в тому, що Михайло Васильович був керівник від Бога, керівник, який зробив для Турки на той період часу село, яке було перше на Україні. Не тільки в області, але й в цілій Україні, і знали при тому часі про сільському господарству як великого доброго аграрника, який попрацював двадцять шість років у сільському господарстві.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Михайла Вишиванюка призначили головою Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Він відразу взявся до реальної роботи, пригадує Михайло Негрич. Постійно в роз'їздах та в спілкуванні з людьми. Знав, що кожного болить. Коломию любив, про що свідчить той об'єм робіт, який йому вдалося зініціювати та виконати.
Я був будівничим Прикарпаття, не тільки Коломиї, ми пам'ятаємо Коломию двохтисячний рік, ми знаємо наш музей писанку, який прославив нашу Коломию на весь світ. Ми знаємо тоді, коли приїжджав президент у місто Коломию, Коломия дійсно була як писанка, писанкова Коломия. Я думаю, що тепер молоді, хто прийшов керівники, будуть працювати і будуть робити, що Коломия теж повинна бути самим кращим містом на Україні. Було тоді відремонтовано Рогатин, Надвірна, Косів, другі районні центри тим напрямком, яким робив Михайло Васильович. Ну, я думаю, що і для Коломиї, і для Коломийщини Михайло Васильович для цілої області робив в напрямку освіти, медицини, культури, спорту, то все, що було можливе і неможливе.
Чи не найголовнішим проектом, який втілив в життя Михайло Вишиванюк, було абсолютне відновлення Коломиї. Це був відповідальний і сміливий крок. Мова йде про реконструкцію центральної частини столиці Покуття, побудову музею писанки, проведення гуцульського фестивалю. Добре пам'ятає усі ці справи Віктор Корчинський, тодішній коломийський міський голова.
За кожним цим об'єктом, за кожною спорудою, за кожною площею, за кожним стоїть Вишиванюк, стоїть Михайло Васильович, чи порадою, чи фінансовими допомогою, чи просто, просто безпосередньою участю. І тот же пам'ятник Івану Франка, і та же площа біля ратуші, і та же ратуша. Можна говорити дуже багато. Але я зупинюсь тільки на одному <clears throat> періоді, періоді відбудови Коломиї, це двохтисячний рік.
Сама підготовка і проведення десятого міжнародного гуцульського фестивалю зайняло всього шість місяців. Всього шість місяців. До речі, ініціатором проведення десятого ювілейного міжнародного гуцульського фестивалю в Коломиї був якраз Михайло Васильович і митник Зиновій Миколайович. Михайло Васильович зібрав керівництво міста, області і почав говорити про те, якою він бачить Коломию. Я його слухав так уважно і думаю, Боже, Боже, а відки, відки ми візьмемо стільки грошей? Це був дев'яносто дев'ятий рік, перед день фестивалю двохтисячного року. І тоді фінансова криза була в державі, відповідно в Коломиї. І <clears throat> ми ламали гроші, де знайти голову, де знайти гроші для виплати бюджетникам. А тут такий розмах. І коли йому висловив цю думку, що Михайло Васильович, воно то дуже добре було, але, на жаль, казна то в нас не дозволяє. Він сказав, ми це питання вирішимо, я беру це на себе.
І взяв усю відповідальність на себе, пригадує Віктор Корчинський, переконав депутатів обласної ради, що саме з Коломиї необхідно повністю почати змінювати наш край, і робота закипіла.
Розпочалося, я вам скажу, це двадцять восьмого березня двохтисячного року. Ми почали робити реконструкцію дахів, вулиць, ну, назву тільки деякі вам цифри. Працювало в день на будов-, будівельних роботах більше трьох тисяч працівників. Одночасно. Він зумів, він і тільки він, з-, разом з своєю командою, безумовно, він зумів с-, притягнути сюди, в Коломию, всі райони області. Він роз-, зумів домовитися із Кирпою про реконструкцію, реставрацію, м, е, станції Коломиї. І, безумовно, це дало свій результат. Кожний день, кожний день Михайло Васильович ходив тут серед розритих вулиць, серед розбитих фасадів. І весь час, кожен день напоминав хлопців, нас мало часу, але ми зробимо. Він вселяв нам надію. Він зумів вговорити власників облгазу, приватна структура, обленерго Прикарпаття, зв'язківців, вкласти гроші у реконструкцію центральної історичної частини міста. І були вкладені десятки мільйонів гривень.
Не забудуть про Михайла Вишиванюка не лише в Коломиї, а й в Турці. Там він був головою колгоспу імені Степана Мельничука. Нині це господарство успішно працює під керівництвом учня та друга Михайла Вишиванюка Мирослава Червінського.
Не стало дуже хорошої, сильної, мудрої людини Михайла Васильовича Вишиванюка. Отак як ми сьогодні, це ми є в саді, це є любимі поля, тому що Михайло Васильович, як прийшов в наше господарство, він тільки думав, як посадити сад, як зробити газдівство, щоб воно було дуже гарне і сильне. У вісімдесят дев'ятому році, як ви бачите, це був посаджений сад Михайла Васильовича Вишиванюка. Він перший почав садити його, люди повірили, і на сьогоднішній день ви бачите, що сад підтримує наше газівство, тому що ми ніколи не опускаємо руки, ми до сьогоднішньої днини працюємо далі, щоб сад і Михайла Васильовича Вишиванюка постійно ми згадували.
Про смерть Михайла Вишиванюка усі, хто його знав, говорити спокійно не можуть. Кажуть, досі не вірять, що серце такої ініціативної, відповідальної людини, яка мала безліч планів та ідей, перестало битися.
Дуже важко і дуже легко говорити про цю особистість, про Михайла Васильовича Вишиванюка. Е, важко, тому що важко признати, що його вже нема серед нас. Е, важко повірити в те, що він пішов в інший світ. Але, на жаль, правда є така, як вона є. А легко, легко, тому що це була людина відкрита, це була людина з великої букви, це людина, яка завжди поважала інших, яка йшла на зустріч, яка вирішувала, старалась вирішити проблеми кожного. Він ніколи не відвертався від прохань простих людей. Він абсолютно був доступний. Він міг тут, серед площі, серед міста, в кабінеті, поза кабінетом вислухати людину, взяти від неї звернення і ніколи не забував про те, що їх треба виконати. Він тисячам, десятки тисяч людей зробив тільки добро.
Михайло Васильович була зваженою, порядною людиною. Ми завжди, коли треба було щось зробити на Коломийщині, я завжди приїжджав до нього і казав, давайте ми зробимо те-то або то-то, то-то, то-то. Ми сідали і починали від початку і до завершення того чи іншого проєкту. Коли ти востребований, коли ти працюєш, людина працює у ритмі, тут стає, приходить і там, з певного там часу чи, чи з певного дня перестають телефони дзвонити, перестають друзі здороватись, перестають е, другі питання, ніхто з тобою не радиться, ну і людина, так, хоча він був людина оптимістом, він усе в себе, в собі то все, ми з ним багато зустрічалися в Києві, я тут, коли приїжджаю, я з ним завжди зустрічався, мені буде його дуже не ставати. В четвер я його набрав, кажу, Михайло Васильович, ви на місці у Франківську чи в Києві? Ні, Михайло, я не на місці, я приїду пізніше, але прошу тебе, бережи себе, будь уважний. Перейшов В другі світи, вічна йому пам'ять, приношу співчуття родині, близьким друзям, тим всім, хто з ним працював. Я у глибокій, такі сказати, відчаї, несподіванці від того, що таке сталося.
Мені було тридцять шість років, як прийняв цю господарку. Господарка була дуже сильна, тому що Михайло Васильович Вишиванюк дуже багато набудував в нашому селі, як в Турці, як в П'ядиках. Дуже тяжко було його втримати, тому що ставали не такі впевнені часи, але все одно з допомогою Михайла Васильовича, з допомогою його розуму ми старалися, і до сьогоднішньої дня це одне господарство, що втримано як в Коломийському районі, так і в Івано-Франківській області. Людина по житті, це я всім говорив і до сьогоднішньої дня це я буду казати, це є мій другий батько, це мій є вчитель, це мій той наставник, що навчив мене жити, творити, допомагати і ніколи не забувати. Я від себе, від людей, турки в П'ядиках, говорю тільки одні слова. Най Михайло Васильовичу буде земля пухом, вічна йому пам'ять, ми все його ніколи не забудемо.
Двічі керівник Івано-Франківської області Михайло Вишиванюк у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому та дві тисячі першому роках отримав Державну премію України в галузі архітектури, нагороджений медаллю за трудову відзнаку, відзнаками президента України, орденом за заслуги третього ступеня і другого ступеня, орденом честі Грузії, заслужений економіст України.
У мене було завжди правило мовчки робити свою роботу. І я, ви запросили мене. Я прийшов на телебачення, не ховаюсь від людей, мені нічого ховатись від людей, тому що весь час за всю свою діяльність я все міг, що міг, то робив для людей. І в області не знайдеться людини, бо її такої немає в природі, яка б мені сказала, звинуватила мене, що давала якісь хабарі, що я у когось брав їх, їх просто немає. Ні в Коломиї, ні в області як таких. Я все, що міг, робив для людей в міру своїх сил можливостей. Я служив людям, я служив області. І коли я прийшов, я сказав, що для мене найбільша партія – це є жителі нашого краю. Я служив людям, як міг, так служив. В тих обставинах, в яких приходилось мені жити і працювати. У мене совість перед людьми чиста.